Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ось почали упаковувати дальбарю R- X грушку. Вона вже достигає. Чуть-чуть. От така, такий ящик, де не готова упаковка. І складаємо от другий сорт. Це один плюс. Це з крупних. Це є перший сорт. Однорядка. Це є третій сорт. Ось так вони виглядають. Ось це третій сорт. Це другий сорт. Це двохрядки. Тут не дуже видно, телефон передає, бачить зелену, а вона більше вже лимонного кольору жовта. Немає сонечка тут в гаражі. Оце все однорядка. Це перший сорт. Отак ось виглядає перший плюс. Повна, повний ящик, це виноградний ящик. Зрозуміли, так? Да? Оце що покололося.